Скажіть, будь ласка, за що зупинений автомобіль?
Ми вам нічого казати не будемо, ми все повідомляємо водійові.
Серйозно? Пане водій, вам повідомили?
Хорошо, я понял.
Пане водій, вам повідомили причину зупинки?
Нічого не повідомили.
Дозвіл на перевізку негабаритного грузу.
Ні, вам це просто дозвіл перевіряють, так? Да? Ясно. Посвідчення на камеру до повного ознайомлення.
Що вам зараз покажемо?
Посвідчення ваше на камеру до,
Дивіться, зараз ми покажемо документи.
Давайте камеру приберете, я вам посвідчення покажу.
до повного ознайомлення для відеофіксації посвідчення.
Я вам кажу, камеру заберете, я вам покажу посвідчення.
Хлопці, ви вже цими безпідставними зупинками кошмарите цих шоферів де тільки можете.
Все нормально, можете проїжджати.
То треба було зупиняти людину.
А ми звідки знали? Я ж вам пояснив. Причину ми вам не пояснюємо, пояснюємо людині причину.
А я просто свідок того, що знов була безпричинна зупинка транспортного засобу.
Лишнюю горючку спалили. Вы ехали еще оттуда, блин, за мной.
Що-що?
Они увидели негабарит, развернулись, ехали за мной.
Так я побачив, що вони за вами їдуть, і почав за ними теж їхати. Навмисно, щоб побачити знов безпричинну зупинку транспортного засобу.
Для нас ситуація це не нова.
Ні, то діло в тім, що це гайсинські ці аферісти у поліції, вони люблять кошмарити водіїв і бабки збивати. Це вже не перший випадок оцих жуліків. Дякую вам. Пане поліцейський, розкажіть мені, будь ласка, за ці знаки, які стоять на дорозі, яким ГОСТом передбачено на землі вони мають стояти?
Так ви спитали вже, вставали неоднократно.
Питав і знову питаюся вас, посвідчення ваше до повного знайомлення на камеру.
Неоднократно. Будь ласка.
На камеру посвідчення. І представтесь, будь ласка.
Капітан поліції Поживанов Юрій Дмитрович, Гайсинська РУ ГУНП Вінницькій області.
Ваше посвідчення.
Будь ласка.
На камеру.
На камеру я не буду показувати.
Та ви що, серйозно?
Так, так.
Яким законом передбачено? Законом я питаю, яким передбачено, що ви відмовляєтесь на камеру показати?
Ви побачили моє посвідчення?
Ні, я не побачив.
Будь ласка, дивіться.
На камеру до повного ознайомлення.
Я не дам вам знімати.
Витягніть зворотню сторону, покажіть, що там написано посвідчення.
Будь ласка.
Службове посвідчення. На камеру до повного ознайомлення.
Я на камеру вам не дам.
Серйозно? Пане поліцейський,
Так, слухаю вас.
відповідь, значить, з Міністерства Головного управління Національної поліції. Читайте вголос. Де чорним по білому написано, що ви зобов'язані надати посвідчення до повного ознайомлення на камеру. Жодним законом це не заборонено. Доки це блядство буде в гайсинській поліції, що будете порушувати закони.
Не виражайтесь, будь ласка.
А я вас ще раз питаю, на якій підставі ці знаки стоять? Де документи на цей блокпост?
Зараз вам нададуть документи.
Надайте документи.
Ви не кричіть, будь ласка.
Та мене вже це кошмар ваші задовбали.
Які кошмари?
Що ви кошмарите водіїв.
Зараз вам принесуть наказ.
Давайте наказ, а мені посвідчення службове до повного ознайомлення на камеру.
Ознайомтеся.
Я вам представився, газета «Шанс», журналістське розслідування.
Ви не представилися. Я ж повинен знати, з ким я спілкуюсь, правильно?
Будь ласка.
Зачекайте, прочитаю, що мені дали.
Читайте. Головне управління Національної поліції чітко сказало, що ви зобов'язані надати посвідчення до повного ознайомлення. Мене вже болить просто це все. Бардак у цьому Вінницькій області, відколи Пархоменко став тут Юра керівником області. Просто вже цей безпреділ треба кінчати. Поліцейські не знають законодавства, не знають Конституцію України, не знають правил дорожнього руху, з порушенням встановлені знаки на дорозі. У мене до них претензій нема, в мене до вас претензій. На яких підставах ці знаки стоять?
Зачекайте, зараз переговоримо з вами.
Будемо говорити, звісно, будемо говорити. Не тільки тут. Я направлю це відео в Головне управління Національної поліції в Київ. Пора вже припиняти цей бардак. Або на фронт іди сам, або перестань тут кошмарити. Чого я маю вставати кланятися на знаки, які не відповідають?
А хто вас кошмарить?
Чого я маю вставати кожному знаку кланятися, якщо він не відповідає дорожнім правилам? Де написано, що я, як водій, маю зобов'язаний кланятися вам ставати? Нема такого в правилах. Чітко написано, що зобов'язані надати для відеофіксації для повного ознайомлення. Добрий день.
Сержант поліції Бортницький. Скажіть, будь ласка, що ви робите?
Порушення поліцейських, цей кошмар припиняю.
Що ви знімаєте на блокпосту, проводите відео?
Серйозно?
Да.
А яким законом мені як журналісту заборонено?
Зайдіть з дороги. Зайдіть з дороги.
Яким законом мені заборонено?
Вам викликати працівників СБУ, що ви знімаєте на блокпосту відео?
Да, можете дзвонити СБУшнику, він мій номер телефона знає. Я так боюся ваших СБУшників.
Ніде не написано, що ви маєте знімати на відео.
Чітко написано, посвідчення має бути ось в листі.
Де? То, що ви на відео маєте знімати? То, що ви на відео?
Да, маю право знімати посвідчення на камеру до повного ознайомлення.
Де? Покажіть мені. Покажіть мені, будь ласка. Покажіть мені, будь ласка. Покажіть мені, будь ласка.
Чорним по білому написано. Відео подивитися.
Покажіть мені, будь ласка.
Якщо ви ще й безграмотні букви не прочитали.
От.
Ще раз кажу, приведіть знаки.
Ви наказ бачили? Ви наказ бачили?
Не бачив я наказ, мені ніхто не показував.
Покажіть, будь ласка, наказ.
Ви мені покажіть, на якому ГОСТу ці знаки стоять. ГОСТ є, установка дорожніх знаків. Скільки можна вже порушувати?
Можете звернутися в відділ комунікації Гайсинського РУП ГУНП у Вінницькій області.
Мені не потрібний ваш відділ комунікації, ви тут на посту.
Не кричіть до мене, ще раз кажу. Не кричіть.
Не порушуйте правила дорожнього руху.
Не кричіть. Тут ніхто не порушує.
Чого ви кричите?
Ви порушуєте правила дорожнього руху.
Яке право? Чого ви кричите?
ГОСТ, який на знаки має бути?
Чого ви кричите?
На якій висоті знак має бути встановлений?
Чого ви кричите? Ми ж вас прекрасно чуємо, чого ви кричите?
Я питаю, на якій відстані від землі має знак стояти по ГОСТу?
Ви мене чуєте? Кажу, я вас кажу. Ви знаєте, що це тимчасові знаки чи ні?
Я це знаю, але він має ГОСТ і має на висоті бути
Ну, поясніть, який гост?
Покажіть, будь ласка, своє
1,50 м.
Який гост?
посвідчення, ви казали, у вас є.
Я вам показував.
Не показували.
Показував. От ви мені на камеру не показали. Будемо по цьому питанню в слідуючому місці говорити.
Чому ви кричите? Чому ви кричите?
І ви не показали посвідчення на камеру до повного ознайомлення.
Так ви ж позаснімали, що я показував.
Ні, ви не показали, це на відео є.
Що, у вас склероз?
Да, все, дякую.
Погана пам'ять?
Представтеся, хто ви є.
Я ж вам представлявся, коли підійшов.
Я ж представлявся.
Представтеся. Я не чув.
Ну, це ж ваша проблема, що ви не чуєте.
А це мої проблеми.
Да.
А ви мені не маєте шепотіти тихенько, а командирським голосом повідомити своє прізвище, ім'я по батьку і посаду, яку ви обіймаєте.
Що тоді? Яким командирським голосом? Де це написано? Де це написано командирським голосом?
Людина це назвала на камеру, посвідчення відмовилась показати. А ви не представилися.
Я не відмовився, я вам показав
То продивіться відео.
Ні, ви показали, але на камеру відмовились.
посвідчення. Ні, я вам показав, на камеру показав вам.
Документи можна ваші глянути?
На якій підставі?
На підставі статті 32 закону України про національну поліцію, да.
Серйозно? Та нема питань.
Будь ласка.
Я зараз не в машині, тому дійсно 32.
Ні-ні, посвідчення, яке засвідчує вашу особу. Паспорт громадянина України або посвідчення водія.
Серйозно?
Да.
На якій підставі посвідчення водія? Я зараз є.
Пароль який? 76 67. 76 67.
Це є теж посвідчення, яке внесено в реєстр державний.
Чого ви кричите тут відео знімаєте? Скажіть, будь ласка.
Я зараз вернуся в райвідділ і будемо зовсім по-другому говорити з вами.
З ким?
З керівництвом вашим.
І.
І ми побачимо і.
Почекайте, що потримайте. Не відкрийте.
На якій підставі я маю відкривати багажне посвідчення?
Стаття 34 Закону України про національну поліцію. Що, не чуєте мене?
Що ви хочете тут знайти?
Тричі повторювати.
Що ви хочете тут знайти?
Перевірити на наявність заборонених предметів, зброї, вибухівки, наркотичних речовин.
Да, бачиш, запчасті від комп'ютера, від...
Що в сумці?
А ти ще хочеш в сумці побачити? А в сумці відеокамера, щоб знімати таких бандитів і жуліків в поліцейській формі, які порушують чинне законодавство України.
У вас є якісь докази, що ми жуліки і бандити?
Так ви себе ведете як бандити.
Як? Як бандити себе ведуть?
Все? Що ще ти хочеш побачити?
Салон, будь ласка, відкрийте.
Де дивися, що ти хочеш в салоні знайти? На. Салон відкриваю.
Передній, передній.
На, передню. Крім документів нічого нема. Що ти хочеш знайти?
В бардачку немає заборонених речей?
Бардачку.
Відкрийте, будь ласка, бардачок.
На. Документація.
Можете, будь ласка, витягнути, що там є у вас?
Поліцейські примушують, значить, з порушенням чинного законодавства. Лампочки запасні. Що ти ще хочеш?
Так.
Клей.
Нюхаєте клей, що це таке?
Розчинник іржі написано, бачиш чи ні?
А, розчинник іржі.
Якщо ви наркомани, то я ж не винний.
Дальше, будь ласка, дальше.
Якщо в Гайсині в поліції наркомани нюхають клей.
Не провокуйте працівників поліції, будь ласка.
Дивись. Що ти хочеш знайти тут? Машина чиста.
Ну, не дуже.
Не чи... А, тобі ще... То візьми тряпочку, протри мені. Пилюку.
То я ж не на мойці працюю, я в поліції працюю.
Так ти хуже мойщика робиш, понімаєш? Ні? Ти як злочинець себе поводиш.
Ви звідки знаєте? Це як поняти? Злочин?
Все, будь здоров, синок.
Синок у вас вдома.
Я ще раз кажу, мій синок законодавство України не порушує.
Кажу ще раз, синок у вас вдома.
А я тобі ще раз кажу, мій синок законодавство не порушує.
А ви спілкуєтеся з працівниками поліції. Ви мене чуєте?
Я не бачу перед собою працівника поліції, я бачу шахрая і аферіста.
Протріть окуляри.
Я бачу шахрая аферіста, який відмовився показати посвідчення.
Протріть окуляри. Окуляри протріть. Якщо ви. Я ж вам показую посвідчення, у вас же ж на відео зафіксовано.
Ні, на камеру. На камеру.
Так у вас же ж на відео зафіксовано.
Все, будь здоров, будемо в другому місці говорити.